Доброго вечора, ми з України. Починаю розказувати вам про героїв нашого диванного війська, бо ви ж думаєте, що то бородате чмо, що зве себе кібердиктатором та мамкіним хакером, і є, так сказати, основним персонажем у нашому диванному війську. Я не втомлююся повторювати вам, що це не так. Сьогодні я хочу розказати вам про людину, яка вже повністю знаходиться в безпеці, яка наразі допомагає нам дистанційно, яка є давнім другом диванного війська, з якою ми особисто давно знайомі. А це журналіст, патріот України, співзасновник, можна сказати, <laughs> диванного війська в певній мірі, певних його сегментів, яких саме він сьогодні нам розкаже. Я хочу, щоб ви бачили, що Харків готувався до оборони, Харків готувався до війни, ні до яких шашликів ми не готувалися, не дивлячись на все, що нам говорили. Ми знали, що в Україні дуже багато агентів впливу Російської Федерації. Ми дуже добре розуміли, що відкриту мобілізацію проводити неможливо, тому ми робили певні речі приховано. І сьогодні ми поговоримо з Денисом Кондаком, екс-журналістом компанії «Гордон», екс-журналістом ще дуже багатьох видань. Я там не пам'ятаю всі твої регалії, вибачай, якщо можна, розкажеш там окремо. Денис, вітаю тебе.
Так, привіт, привіт, дуже радий бачити тебе та чути.
Взаємно. Скажи мені, будь ласка, де ти зараз знаходишся, яка країна, якщо це не таємно, чому там?
Не таємно, так, в Європейському Союзі, у Польщі, якщо бути конкретним.
Супер, в тебе все добре, тобто це головне, що
Так, я зміг залишити Україну через свої фізичні, власне, особливості на початку війни і останній рік перебуваю в Європейському Союзі.
для тих, хто не в курсі, я трохи про це розкажу. Денис у нас людина з безмежними можливостями, я таке розказую, але це буде в самому інтерв'ю, давайте до цього дійдемо.
Так,
Я спитаю таке питання, чи пам'ятаєш, як ти брав у мене інтерв'ю, коли ти працював ще журналістом «Гордон», бо це важливо, бо це момент нашого знайомства. Ти пам'ятаєш цей момент чи ні?
так, не пам'ятаю точно, який це був рік, 16 чи 17, десь там дуже давно вже в минулому житті. Так, це було у Харкові. Здається, ти проводив якийсь івент з кібербезпеки, хаки чи щось таке, форум там кібербезпеки. І ми там були, типу, інформаційними партнерами, і мені дали завдання зробити з тобою інтерв'ю, так, щоб освітити цей івент. І тоді я став вже шукати про тебе, там, що з тобою можна, про що з тобою можна поспілкуватися, <laughs> що про тебе можна запитати там і так далі. І, власне, тоді ми з тобою познайомилися.
Так, я теж дуже добре пам'ятаю цей момент, і я пам'ятаю, що ти задавав ті питання, які не задавав мені, ну, реально жодний журналіст <laughs> до цього. І мені це сподобалось. Ну, тобто, більшість людей задавали дуже поверхневі питання. Нагадай, от, що ти питав, що ти знайшов про мене, і чому взагалі ти це питав, і чому ти це взагалі знайшов?
Так, ну це взагалі було для мене перше інтерв'ю віч-на-віч. До цього я лише там писав новини, статті та якісь телефонні штуки робив, тому таке живе інтерв'ю це для мене було вперше, і мені було дуже там, ну, хотілося якось його ну, виділити від усіх інших, бо я бачив там гуглив твоє ім'я по батькові, фамілію, прізвище, і дивився, що в тебе доволі багато було різних там коментарів, інтерв'ю, і ну, не хотілося якісь там примітивні штуки запитувати, які в тебе вже там 100 раз питали. Ось, я шукав, я пам'ятаю там про тебе, що ти там ще за 10 років до нашого інтерв'ю там якісь програми для взлому ВКонтакті викладував в інтернеті, <laughs> і вони там безліч негативних відгуків ще отримували від користувачів чи від тих, хто постраждав, я вже не пам'ятаю <laughs> точно. Ось, там питав ще якісь питання про там твоє минуле, там про всі ті компанії, які ти там засновував і так далі.
Ти знаєш, що прикольно? Що мене про це не питали навіть внутрішньої безпеки, Служби безпеки України.
<laughs> То вони нагуглили тебе. <laughs>
Та всім похуй, ну реально, щоб ти розумів, і тому мене це зацікавило, <laughs> мене зацікавило, що ти зміг там, ну, умовно, за 5 хвилин знайти про мене більше, ніж ВБ СБУ при перевірці мене, коли я <laughs> це влаштовувався в органі державної безпеки. Так, це правда, люди. Щоб ви знали, ну, хто як працює, українська журналістика, вона стоїть на рівень, на 10 рівнів вище, ніж спецпровірка в СБУ. Ну, така історія. Так, ну, тобто, накопав там, що я якісь програми для взлому <laughs> делав ВКонтакті.
Так.
Було таке, було таке. А розкажи, а чим ти займався от особисто до 24 февраля, як говорять росіяни?
Угу. Так, ну, журналістики я вже давно пішов на той момент. Я залишив кордон у 19-му чи у 18-му році, у 18-му ще, здається. Почав.
Якщо не секрет, чому? Чому пішов з Гордону?
Ну, тому що журналістика в Україні не дуже перспективна для фінансової сторони, так, якщо ти просто працюєш журналістом, там не робиш якісь штуки, то тобі важко, ну, заробляти там, ну, гроші, які мені хотіли заробляти. Тому я дивився там у бік IT, всього цього. Там я почав працювати у контент-маркетингу, спершу там на IT-компанію, потім мене запросили робити проект там про sex education, доволі цікавий. Це був там мобільний додаток знайомств, вони робили блог про секс, про знайомство, про відносини. Така доволі була амбіційна штука, мене це зацікавило, бо, ну, знаєш, таке щось ну, суттєве, так, щось креативне, щось цікаве і сучасне в цьому. Тому я там займався цим якийсь час і, ну, далі також працюю в маркетингу в IT-сфері і навколо неї.
Ти знаєш, я був твоїм підписником, я читав твої статті про секс, я чесно читав.
<laughs>
А я скажу, що мені було дуже цікаво. Особливо було, я вибачаюся, ну от я людина, яка намагається постійно рости над собою і пропагандує то усім. І я читав твої статті про, я кажу, секс у людей з безмежними можливостями, бо мені реально було цікаво, <laughs> як це відбувається. Ну, типу, що вони живуть реально нормальним, кайфовим, цікавим сексуальним життям. І я це дізнався від тебе. І я от особисто тобі дякую. А хто не читав, то я <laughs> рекомендую почитати статті.
Посилання там залишиш у опис.
Так, Дениса, ну, він працював в дуже багатьох проєктах. В нас HackYourMom іде від названня Fuck Your Mom, комплекс Мілфи.
Теж про секс щось, так.
Так. Це теж щось про секс, і ми використовуємо маркетинг та дуже розумних маркетологів для того, щоб створювати певний бренд. І саме Денис був частю нашої команди в деяких питаннях. Я думаю, зрозуміло, <laughs> там буде в яких далі. Давай далі. От Sex Education, що було після Sex Education або до Sex Education? Як ти до цього дійшов і чому саме цей проект?
Ну, дійшов, тому що там отримав пропозицію, не пам'ятаю вже, як, можливо, там знайомі якісь мене порекомендували, я вже не пам'ятаю всіх деталей, так, але, як я вже казав, ну, типу, проект був цікавий, амбітний, застосунок, який його спонсорував, я їм користувався особисто <laughs> на той час, тобто це була така відома для мене історія. І, ну, мені було цікаво до нього якось долучитися, так, зробити щось там, якщо, ну, також можна.
Ну, він суспільно корисний, реально, реально крутий.
Так, допомогти якось людям, так, пролити там світло на якісь теми, які в нас через якісь там пострадянське минуле ще не досить ну, відкрито обговорюються в мережі там і в суспільстві в цілому. Тому так, це було цікаво. Ну, а потім там коронавірус розпочався, були проблеми з фінансуванням, і наш проєкт, він був поставлений на паузу, і тому я був змушений, власне, шукати іншу роботу там в 2020 році. І після того 3 роки вже працював у там харківській компанії, яка працювала в IT та логістиці, в общем, в досить іншому вже.
Галера. Галера.
Так, ну, роду.
Зрозумів. А чи пам'ятаєш ти, як я прийшов до тебе з пропозицією відкрити ЗМІ? Як це було?
Так, це було дуже несподівано, тому що ми на той час не спілкувалися роки 3, мабуть, з тобою. Ну так, якщо не рахувати там якісь переписки у Фейсбуці, так. Ну, особисто маю на увазі. Так, і ти мені запропонував там побачитись, ми з тобою пішли там в якусь кальянку у Харкові, здається.
Моя улюблена тема, я завжди кудись.
<laughs> Так, я дивуюся, що зараз тебе нема кальяну <laughs> у кадрі, можливо, десь збоку стоїть. Так, ну і тоді ти, власне, розповів про свою ідею, так, що ти там хочеш зробити це ЗМІ. Там, здається, ще була дівчина Ольга, так, з нами, з журналістів. Ось, і ми там, власне, обговорювали цю тему. Це мене дуже здивувало, тому що, ну, типу, чого ти <laughs> тоді взагалі вирішив цим займатися, типу, інвестувати в це свій час, свої гроші, але, ну, потім вже стало більш зрозуміло, що відбувається.
Так, для тих, хто не знає цю частину моєї певної там біографії, я був ще співвласником, я купив трохи долю в такому нікому невідомому проєкті, як Police Control, який писав дуже багато про реформу патрульних. Я особисто вважаю, що це єдина реформа правоохоронної системи, яка наразі вдалася, бо всі інші, я вважаю, не вдалися. Ну, це моя особиста думка. От, і ми дуже допомагали патрульним шляхом того, що висвітлювали проблеми зсередини, проблеми внутрі патрульної служби. Нам довіряли самі патрульні, ми це писали. Там була ще дівчинка, типу тебе, про яку ми теж розкажемо трохи пізніше. Вона перетягнулася та зайшла в поліціянський відділок в Харкові, просто щоб показати лохам, що то все профанація, а не безпека. І <laughs> після того вона також стала членом нашої команди. От. А нагадай, нащо я прийшов до тебе, сказав, що ми будемо <laughs> відкривати СМІ, запропонував. І що я сказав, будемо ми писати тексти чи ні в тому СМІ?
Ні, текстів не буде, і це була така досить цікава деталь, що це буде ЗМІ без <laughs> текстів. Ось це мене здивувало, шокувало, так. Але, ну, типу, ми не обговорювали на той час там у деталях, мабуть, так, ти не казав, там, навіщо <laughs> це все повністю буде працювати, але, ну, з того, що я розумів, з приводу, навіщо тобі взагалі може бути потрібне ЗМІ, яке не пише нічого. Так, ну, з моїх даних це було, <laughs> і це могло якось бути пов'язано з тим, що, ну, типу, отримати зброю в Україні можуть легально там судді, їх члени родини, адвокати та раптово журналісти.
Раптово, раптово погодься. Так, шановні співробітники ФСБ, САСАЙ, <laughs> як провести приховану мобілізацію в Україну, можна розказати вже після того, як пройшов рік. Можна відкрити ЗМІ під носом в тупих СБУшників, я це підкреслюю, під носом в пана Дудіна Романа, і почати озброювати своїх людей, своїх знайомих, знаючи, що серед СБУшників є дуже багато росіянської агентури. Я з величезною повагою відношуся до кожного СБУшника, який працює на благо нашої держави, але ми з вами все побачили, так, ми побачили Івана Баканова, ми побачили шановного пана Наумова, де він зараз там, да? Ми побачили Кулініча, ми побачили інших зрадників з Херсону, з Маріуполя, я не буду перераховувати всіх. І от пан Роман Дудін, що був головою управління СБУ в Харківській області, зараз сидить за підозрою в державній зраді статті 111. Я нагадую кожному, що ніхто не може бути покараний чи осуджений без вироку суду. Тому ми кажемо, що наразі слідство вбачає в діяннях пана Романа Дудіна певні ознаки, що можуть мати ознаки кримінального правопорушення за статтею 111 «Державна зрада». Але поки його вина не доведена, ми про що говорити офіційно не можемо. Ми шануємо закони, презумпцію невинуватості, але ми кажемо, що людина наразі під слідством. Це для розуміння. На мою особисту думку, пан Роман не є зрадником. Я поясню потім чому. Але то ліричні питання. Я хочу, щоб зараз всі зрозуміли, що пан Роман не знаходиться в місці позбавлення волі через те, що президент чи слідство вважає, що в його діях могла бути там певні елементи державної зради. Це ще не доведений факт, я це підкреслюю, бо немає вироку суду, це дуже важливо, я пояснюю для глядача. Так, ну, хто ще з журналістів був зі мною, я в тебе спитав, а як думаєш, чому вона?
Слухай, ну, якщо міркувати, чому я, <laughs> чи чому вона, можна?
Так, ну, логічно, логічно.
Так, ну, типу, я думаю, що вона також, як і я, не, як би це сказати, ну, не викликає особливих підозр, тому що це дівчина там невеликого зросту, там блондинка, так, яка, ну, типу, ми не лукісти з тобою, але якщо б я був там співробітником СБУ, я б менш за все подумав, що вона може бути причетна до якихось схем, пов'язаних зі зброєю чи з озброюванням населення, там, підготовкою до відбиття агресії і так далі. Тому, ну, найменше це я б подумав про себе і потім про неї.
Абсолютно вірно. Ви знаєте, я ще раз звернусь, мабуть, до ФСБшників. Русские, вы настолько невежественны, что вы считаете, что балаган, артисты – это шуты. Але в Україні артисти – це не шути, це члени суспільства. В усьому світі артисти, <laughs> умовно, це члени суспільства. А от, на мою особисту думку, саме через невежественное, тому що це дуже якісне російське слово, невежественное отношение к нашему президенту, недооценивание оперативной ситуации в Харьковской области, абсолютный сексизм, тупоголовость и, <laughs> ну, недальновидность сотрудников Федеральной службы безопасности, я это подчеркну, привели к тому, к чему привели. Привели к Киеву за 3 дня, к аналогов нет и прочим вашим инсинуациям. А ми продовжимо розказувати, як це було.
Вибачай, трохи відволікся, бо важливо ж їм меседжі передавати, щоб вони ж теж нас чули. <laughs> Так. А можеш сказати, чому особисто ти погодився, хоча ми тебе попереджали? Я казав, що мене не дуже люблять співробітники правоохоронних органів, що я дуже принципова людина, і я готуюся захищати своє місто зі зброєю. Я тобі розказав, що ми там ще тачок накупили, заникали там БМВ по всьому городу, тих євроблях, автоєвросіла, ще наші були кінти, це тренда просто. А проводили, так би мовити, приховану мобілізацію. Я тобі відверто казав, що мені погрожують, що проти мене є там кримінальна справа особисто від чорта міністра Авакова за захист, наприклад, там того ж пана Антоненка. Проти мене є кримінальне провадження від пана Дудіна, який поставив нам прослушку всю мою родину, техніку, близьких людей через те, що він думає, що я там плохо написав на нього, на поліс-контрол. У мене були проблеми з усіма правоохоронними органами. Чому ти тоді погодився?
Ну, знаєш, мене, типу, не те, щоб було дуже багато опцій, як я можу бути корисній державі в цій ситуації, так, ну, на війни, що насувається, бо я там через ті самі фізичні особливості не можу там піти на фронт, так, і керувати танком, але хотілося якось, ну, допомогти своїй країні, своєму місту перед тією загрозою, що була вже очевидна на той час. Тому, ну, цей варіант, який ти запропонував, мені здається, він класно мечився з тим, що я можу, тим, з чим я можу бути справді корисним. Це близько до моєї спеціалізації, так би мовити, так, мого досвіду. І тому, ну, це мені здалося дуже класним способом себе якось продемонструвати, використати свої власні навички на благу справу. Тому так вийшло.
Супер. Я постійно про це говорю. Дякую, що ще раз підтверджуєш мою тезу, що той, хто хоче допомогти Україні перемагати, він шукає можливості, а той, хто не хоче допомагати, він шукає виправдання. Коли ми чуємо виправдання Колі Котлети чи Мар'яни Безумної, я підкреслюю це, безумної, не безуглої, безумної, бо тільки безумна людина отак от буде готуватися до шашлики. Я вважаю, що це виправдання. Я вважаю, що вони там розказують, що вони мають право на помилку, вони розказують ще щось. У той час, як народ просто робив свої справи. У той час, як люди з безмежними можливостями, я це от кажу, я вам демонструю, от сидить перед вами, проводили приховану мобілізацію, відкривали СМІ, щоб віддавати людям зброю, щоб купувати АР, щоб купувати Мойсберги, щоб купувати реальну зброю, треба, ну, якщо ви не розумієте, мати посвідчення журналіста, мати сертифікат від психіатра і мати сертифікат від нарколога. Тобто це певна процедура. Але в Україні вся система, яка видавала зброю, завжди була решаловом. Там сиділи підараси з СБУ, підараси мусора і підараси з ФСБ, що контролювали видачу зброї.
Але вони контролювали тільки видачу зброї за хабарі. Тому ми пішли легальним шляхом. З Денисом відкрили ЗМІ, видали зброю журналістам офіційно і вели свої <laughs> журналістські репортажі. Хто не бачив, я там на <laughs> перший день війни я стою на фоні танка, що догорає.
Розслідування.
Я кажу, он росіянське лайно, Харків не знаходиться в танковому окруженні, а Харків бореться, і росіянське лайно вже горить. Ми показали людям, що можна напихувати, напихувати, і я дякую тобі за це, за те, що ти не засав, за те, що ти зробив, і за те, де ми зараз <laughs> знаходимося завдяки тій зброї, що за допомогою тебе було видано моїм співробітникам, моїм найближчим друзям та оточенню, що зі зброєю в руках, і я це підкреслюю, мамкіни хакери зі зброєю в руках пішли захищати, коли пан Роман Дудін, голова управління СБУ, був вже на півдорозі до міста Дніпро. І я можу відверто казати, що більшість СБУшників 24 лютого стали на лижі і рухалися у бок Дніпра. Перевірте мою інформацію. Де я був, є на відео, де Денис був, є також інформація, що ми робили до того. От ми зараз розповідаємо. Так, і ще таке питання. От як ти думаєш, нащо було робити певні меседжі і чому я просив тебе публічно <laughs> казати, давай так, я спрошу так, що я просив тебе казати про наше спілкування, що я просив тебе казати про мене, а якщо тебе хтось питає з правоохоронних органів або з системи, з мусарні, що я казав говорити?
Угу. Так, ну з приводу взагалі про наше спілкування, про наш проєкт, там у нас була красива легенда, що це там для розслідування мусорського безпреділу <laughs> зроблено, так, що ми там захищаємо бізнес, який потерпає від давління від правоохоронних органів, і це була така доволі красива, мені здається, історія. У нас же там було ще бізнесмени там проти системи, так, щось таке там було в назві. Тобто це була доволі працююча така версія. А з приводу тебе, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, ти казав там щось, що ти, ну, довбойоб, <laughs> коротше кажучи, що ти просто міський божевільний, який там щось собі робить, я гадки не маю, навіщо це тобі, ну, мабуть, щось ти там захворів на голову.
Так. Мені дуже подобалось бути, знаєш, у ролі міського божевільного. На той час прокурор міста Харкова, який зараз є прокурором міста Харкова, вже був нашим клієнтом. Усі там члени <laughs> системи правоохоронної, які залишилися наразі, які були адекватними та незрадниками, вони досі працюють, я це підкреслюю, да? Але ми реально косили під ідіотів, ну і продовжуємо <laughs> це робити, бо це працює.
Супер.
Так, ну, мамкіни хакери. От, бо Вова Зеленський розказує нам, що нам треба до шашликів готуватися, але ми розуміємо, як працюють <laughs> ФСБ та радянські спецслужби. Я ще поясню, що пам'ятаєш, що я тобі розказував про якісь три моделі там особистості, і що ми будемо робити? Що я казав, розкажи.
Так, ну ти там розказував, що є три моделі роботи з інформацією, так, це інформація публічна, інформація особиста і інформація ну, секретна, приватна, так. І, типу, я потім гуглив, що взагалі я не дуже розумію, про що ти взагалі кажеш, це якісь дуже <laughs> дивні речі були для мене, я потім погуглив.
Так, ну, і що на Google?
Так, я погуглив, ну і це насправді дуже схоже було на модель, яку використовує ЦРУ у своїй роботі, так, що вони там, типу, саме ці використовують ну, сегменти інформації, так, і вони там, поминаючи інформацію публічно, одразу переходять до особистої, до секретної, через неї там будують відносини з людьми, які їм цікаві в тих чи інших цілях.
Я перепитаю, ти хочеш сказати, що в моїх діях є певні ознаки дій за методичкою ЦРУ?
Я не хочу цього казати, але, ну, мені здається, <laughs> що якісь такі легенькі нотки, вони відчуваються з тієї методички, там, знаєш, шрифт чисто співпадає.
Я офіційно спростовую цю інформацію.
<laughs>
Денис, я дуже дякую тобі за все, що ти робиш і продовжуєш робити до нас. Останнє питання, я не знаю, чи буде воно тобі приємно, <laughs> чи буде воно тобі неприємно, але я його сформулюю так, як я сформулюю, бо у людей, як і у мене, немає там певного досвіду, вони соромляться, вони відводять погляд, вони намагаються не помічати певний тип людей, і мене це дуже бісить. Я спитаю так, я навіть російською спитаю, щоб росіянам було зрозуміло, наскільки в нас є відмінності від суспільства, бо в мене записано це росіянське. Можем мы сказать, что люди с безграничными возможностями, так и лично я называю людей с ограниченными возможностями, способны на гораздо больше, чем от них ожидают, и в твоем случае <laughs> точно на больше, чем люди с обычными возможностями.
Мгм.
Можем ли мы так сказать русским?
Слушай, ну я думаю, да, я думаю, типа здесь на самом деле, ну тоже не стоит прям супер привязываться к этому в том смысле, что, знаешь, некоторые люди там с всеми возможностями могут быть супер адекватными, там, проактивными, патриотическими и так далее, и могут быть, типа, безалаберными дебилами, которые сидят, бухают во дворе там или еще чем-нибудь занимаются. И, в принципе, то же самое, я думаю, можно сказать и относительно людей там с инвалидностью, да, что кто-то из них там просто живет там на соцпомощь, пенсию и, типа, внутренне смирился с этим, да, а кто-то там старается чем-то заниматься, там как-то себя реализовывать в жизни, там, ну, с принятием каких-то условий, которые от него не зависят. Вот, то есть здесь тоже, мне кажется, все зависит от человека, в конечном счете, от его личных качеств, от его там, ну, воспитания личности и всего, что с этим связано. Вот. Ну, мне в этом плане повезло, <laughs> я считаю. Вот, я стараюсь относиться к категории, которая, мне кажется, более перспективной, что ли, да, для жизни. Вот. Ну, а в плане отношения, там, что ожидают от людей, да, но это нам помогло, по факту, <laughs> то, что от меня меньше всего это тоже ожидалось, да, что я там могу какие-то такие странные вещи делать, типа, ну, открыл себе какой-то СМИ, ну, делать человеку нечего, вместе с тобой тоже тебе делать нечего. <laughs> Вот, но да, в этом есть свои плюсы, да. Ну, здесь, на самом деле, в Европе, ну, чуть-чуть по-другому к этому относятся люди, это не вызывает такого, знаешь, ну, удивления, что ли, там, какого-то у людей, которые видят тебя там на улице или еще где-либо.
Дуже дякую тобі за відповідь. Ти знаєш, це саме те, що, мабуть, ну, я особисто хотів почути, і я думаю, багато людей було важливо це почути, щоб вони побачили, що диванне військо, да, складається не з єдиного бородатого <laughs> чмошника, що бігає там щось розказує, як прес-секретар. А я вважаю, що я зараз працюю виключно як прес-секретар, бо, як казав Мавроді, да, сомневаться нужно на этапе планирования, когда ты принял решение, нужно просто действовать. Так от, етап планування в нас був 5 років тому, <laughs> етап фінального планування в нас був за 2 роки до війни.
Ну, да.
От пан Денис вам щойно сказав, як ми готувалися, як ми створювали <laughs> інформаційне агентство для того, щоб проводити приховану мобілізацію та озброєне суспільство, не дивлячись на протидію співробітників Служби безпеки України, ФСБ отдельно, просто сосать, да? А я хочу підкреслити, що саме такі люди, як Денис, саме українці роблять цю національно визвольну війну успішною. Ні я, <laughs> ні Зеленський, ні Залужний, бо кожен з нас президент. Тому немає сенсу намагатися зупинити українців, там, <laughs> вбити верховного головнокомандувача, бо в нас це просто зміниться, буде ще один національний герой, а лупашити ми вас будемо втричі сильніше. Я хочу сказати кожному українцю, все буде Україна, не дивлячись <laughs> ні на будь-що. Я хочу сказати, що Україна переможе, бо нас підтримують у світі, бо ми реально готувалися, бо ми реально сильні і нас підтримують, тому що ми реально даємо пізди росіянам.
І будемо давати.
І будемо давати. Може, у тебе ще є якесь фінальне слово під кінець, що-небудь хочеш сказати, передати іншим, бо я вважаю, що такі інтерв'ю треба розганяти, і вони повинні мотивувати молодь. Да, там вийде ще одне моє інтерв'ю з тими, <laughs> хто стояв за кулісами. Я хочу, щоб кожен з вас, членів диванного війська, так само, як я, мотивував людей щось робити. Тому слухаємо тебе.
Ну так, я думаю, що, ну, можна ще раз підкреслити так, те, що ти, в принципі, сказав, то що можна бути корисним в різних сферах, так, в різних Спектрах <laughs> цієї війни, бо вона ведеться не тільки там танками і автоматами на полі бою, так, вона ведеться у інформаційній середі, у економічній, у всіх інших. І тому, типу, якщо в тебе є бажання та можливість якось допомогти, то знайти цю можливість буде, ну, не дуже важко, мені здається. Ну, типу, все залежить від людини. Якщо ти можеш чимось допомогти своїй країні, то ти знайдеш, де себе використати, де ти зможеш найбільшу цінність для цієї боротьби, власне, принести так, щоб свій вклад також зробити. І якщо це все з маленьких часток скласти, то тоді вже в нас вийде це зробити.
Тактика тисячі порезів.
Так.
Росіяки, готуйтесь. Як казав шановний Буданов, дальше буде только хуже. Но у вас, а в нас буде тільки покращення, бо Україна понад усе. Гарного вечора. Запам'ятайте, ми з України.